Вітаю, друзі! Сьогодні 15 серпня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні стало відомо, що нібито нам відкриті двері в НАТО, нас можуть зробити членом Альянсу взамін на те, що ми відмовимося від частини території України. Дивно виглядає ця вся заява посадовця Північно-Атлантичного альянсу, який є керівником офісу або главою штабу НАТО. Ну, по-іншому ще можна назвати головний канцеляр або секретар. Можна добирати чимало синонімів, але від цього статусу саме цього спікера не підніметься ніяк. Я більш ніж переконаний, що ви про нього не чули, та так само і я не чув. Стіан Єнссен є такий посадовець у Північно-Атлантичному альянсі, який керує офісом НАТО. І от сьогодні він зробив заяву про те, що нібито в НАТО розглядають варіант, щоб Україну зробити членом Альянсу взамін на відмову певних територій на користь Росії. В такий спосіб всі будуть гарні і розумні. Перекладаю на просту людську мову, як я це розумію. Нібито ми станемо членом Альянсу, але відмовимося, наприклад, від Миколаївської, ой, ні, не Миколаївської, Херсонської та Запорізької області, а можливо Миколаївської. Я не знаю, що мав на увазі цей посадовець, складно сказати, можливо Харківської, можливо Криму, Донецької та Луганської областей. Ну, принаймні, точно якісь території мають в його розумінні відійти до Росії, і так буде досягнутий консенсус. Що це означатиме? Мабуть, в його уяві це те, що Росія не програла, а Україна, ну, майже виграла, стала членом Альянсу, отримала ядерну парасольку, і тепер ніхто не зможе порушити її суверенітет. Але яка мова про суверенітет тут іде? Мені це дуже дивно. Я коли почув сьогодні цю заяву, до мене телефонували журналісти, був дуже здивований, і мені це все вказує на продовження іпсошної теми, яка запущена в українському інформаційному просторі, і не лише в нас, а і в західному, кілька днів тому. Я вам вже переповідав, що на українських YouTube-каналах і на українському телебаченні з'являються тези проросійських політичних експертів та політиків про те, що, мовляв, ну рано чи пізно Україні доведеться сідати за стіл переговорів, і одним із варіантів торгів із Росією можуть бути територіальні поступки. Як то, наприклад, Росія залишить за собою Донецьку та Луганську області і тимчасово окупований Крим, а Херсонська та Запорізька області, які частково контролюються зараз росіянами, відійдуть Україні. І тоді, мовляв, це стане підґрунтям для якогось миру. Тривалого, нетривалого ці експерти і політики не уточнюють. І, мовляв, Захід нас до цього примушує і тисне. Особливо такі розмови активізувалися після проведення конференції мирної, його ще називають саміт миру у Джидді, який був тиждень тому, а минулими вихідними Єрмак збирав там 58 представників різних дипустанов, точніше дипустанов 58 різних країн. І вони проговорювали подальші кроки з реалізації формули миру Зеленського.
Ну, бачите, що очільник канцелярії Офісу президента України може проводити такі заходи. Ну і виявляється, що, мабуть, також очільник штабу НАТО також може собі дозволити такі заяви. Як на мене, вони є неприйнятними з огляду саме на те, що цей саміт, про який я щойно сказав, який організувала Україна разом зі Сполученими Штатами Америки, передбачає те, що на ньому обговорювалося основоположний принцип Організації Об'єднаних Націй, де прописано суверенність територій, недоторканність територій. І вся історія із підготовкою глобального саміту миру, запрошенням до нього третіх країн зводиться до того, що вони повинні чітко артикулювати Росії про те, що вона не може анексувати якісь території іншої країни, записувати їх до своєї конституції і потім пред'являти претензії її, на весь світ. Звісно, на цю історію дуже швидко відреагував Медведєв, він прописав там такий унікальний пост, я сьогодні обговорював з журналістами на 24 каналі, то я вам переказати все не можу, тому що там, як правило, ну, набір фраз і слів, які мало пов'язані між собою, згадана Польща і таке інше, і так далі. І столицю треба Київ перенести до Львова, ну, в класиці Медведєва. Так само відреагували в Україні на цю історію. Я взагалом вважаю, що на слова Стіана Єнссена, я дійсно читаю його прізвище, тому що не знаю, не запам'ятовую, наскільки це незначна фігура, але прокоментували його в Міністерстві закордонних справ на рівні речника МЗС, також прокоментував Подоляк цю тему, так, він є радником керівника Офісу президента України. Прокоментував цей вислів і цю заяву також і секретар РНБО Данілов. Ну, тобто знайшли відповідні посадові особи в Україні не найвищого рівня, а які чітко вказали, що ніяких таких розмов в принципі бути не може. Звідки з'явилася ця качка? Тепер вам пояснюю. Справа в тому, що ще 3 місяці тому в інтерв'ю виданню The Economist дуже відомий американський дипломат, ну, скажу так, батько човникової дипломатії світової, без перебільшення, Генрі Кісінджер, колишній держсекретар США, дійсно дуже знакова людина. В інтерв'ю The Economist, ще раз наголошую, наголосив про те, що один із варіантів вступу України до НАТО це саме вступ України під час війни, до завершення війни. А потім, сказав Генрі Кісінджер, Україна буде вимушена погоджувати всі кроки зі звільнення тимчасово окупованих територій з Альянсом. Дії мають бути спільними, узгодженими. Якщо це воєнні операції, то вони будуть проводитися з країнами НАТО. <clears throat> Абсолютно нормальна історія, друзі. Звісно, в часовому проміжку звільнення цих територій може розтягнутися на невизначений термін. І Генрі Кісінджер про цей час, до речі, і не говорив, але він сам собою як нібито розуміється. Ми з колегами, записуючи одну із програм для Центру громадської аналітики «Вежа», ще в червні місяці проговорювали це інтерв'ю і говорили, що так, таку історію можуть дати Україні подати і можуть підтримати в світі. Але ніхто мови не вів тоді саме про відмову від територій, торги з Росією.
Відтак ця теза Генрі Кісінджера <clears throat> і не набула такої масової популярності, як сьогодні заява очільника Офісу Північно-Атлантичного альянсу. Пізніше «Європейська правда» сьогодні також написала, це видання «Української правди», яке займається <clears throat> конкретно питаннями євроатлантичної інтеграції України в тому числі, так вони, посилаючись на якогось невідомого чиновника НАТО, який себе не назвав, сказав, що дійсно ця заява не має нічого спільного з позицією Північно-Атлантичного альянсу, бо за своєю суттю вона смішна. Оборонний союз військово-політичний, який називається НАТО, який заснований ще в 49-му році. Уявімо собі на секундочку ситуацію, що він бере за основу або допускає можливість відмови від частини території свого члена. Ну, це тоді як виглядає? Він обороняє чи не обороняє? Ну, правда, смішно звучить ця конструкція, але я думаю, що все ж таки на Заході окремі політики, керівники окремих країн, не те, що відверто, але опосередковано підтримують Росію і ідею припинення війни. Дійсно, якщо говорити детально про підсумки саміту в Джидді, який відбувся, то там лунали тези, які, наприклад, були неоднаковими з іншими країнами в частині репарацій. Але ніхто не говорив про те, що країна має чимось поступитися. Принаймні, ніхто не заперечив Україні те, що вона претендує на свою територіальну цілісність. Це основоположний принцип. І це дуже важливо, тому що саме на підґрунті таких позицій і принципів вибудовується діалог в майбутньому глобальному саміті миру, хоча, ще раз кажу, не всі країни однаково хочуть бути дотичними до політики. Ну, до прикладу, на саміт Великої Двадцятки Індія Україну не запросила поки що, хоча запросила Росію і Путіна. Але це не означає, що Зеленський, наприклад, там не може виступити по відеозв'язку. Чому Індія відмежовує себе від політики і говорить, ми вні політики, вони гарненько торгують зараз із Росією, в рази збільшили об'єми постачань нафти, активно її переробляється десятки мільярдів доларів і продають її потім до Європи у вигляді світлих нафтопродуктів. Так, є величезні проблеми у нас із постачанням паралельного товарів подвійного призначення шляхом паралельного імпорту до Росії. Сьогодні, після нічної атаки, Єрмак повідомив про те, що в ракетах, які випустила Росія по Україні, є нові запчастини, а ракети виготовлені, окремі з них, навіть у квітні цього місяця. Це дуже погана новина, тому що країни Третього Заходу активно допомагають Росії у виробництві військової зброї, якою нас знищують. Але є і хороша новина. У них закінчили старі запаси. Направду таке, бо або були старі, то вони використовували старі, а так вони стріляють новими ракетами. Я в цьому, наприклад, більш ніж переконаний. Звісно, це така господарська риса підходити, використовувати старе, а потім новеньке залишати про запас. Можливо, Росія просто не хоче підривати свою п'яту точку з цього. Звісно, це можна допустити, але швидше, друзі, що ракет дійсно у них не так багато, але вони їх роблять і працюють, і воюють з конвейера. Бо за повідомленнями того ж Ігната, ну, речника повітряних сил Збройних сил України, вони виробляють їх біля 100 штук на місяць. Це багато.
Тому це також проблема. І як тут корелюється заява Стіана Єнеса, от бачите, знову забуваю прізвище, не випадково, друзі, Стіан Єнссен, із тим, що НАТО розглядає як варіант приєднання або вступ в альянс частини України, ну, дійсно, це трішки смішно. Хоча, на завершення я вам скажу, я не виключаю, що ще свідома інформаційно-психологічна спецоперація, яка могла бути інспірована в тому числі і українськими спецслужбами, для того, щоб розвіяти оці міфи про нібито те, що Україна готується до якихось перемовин з Росією про територіальні поступки. Але я більше схильний думати, що це історія Росії, тому що вони дуже швидко в це вчепилися. Ну, принаймні, я намагався вам щойно детально все пояснити. Звісно, на цьому тлі додам ще одну неприємну історію на завершення. Держдеп США сказав, що Путіна не заарештують, поки він в статусі президента. І цим самим дали світло його візиту до Туреччини. І вважаю, що правильно, хоча історія неприємна, бо треба показати ще раз, хто є Ердоган насправді. А за підсумками візиту Путіна до Туреччини ми це побачимо. Друзі, підписуйтесь на мій канал, обов'язково коментуйте. Я вас дуже прошу про підтримку. Кожного дня я тут готую матеріал для вас, пояснюю, що відбувається в Україні та світі. Коментуйте, поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите відео, які виходять тут. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!